Доброго дня, друзі! Хочемо вам сьогодні представити акумуляторний ліхтар від бренду Parkside. Ліхтар поставляється ось в такій компактній упаковці з німецьким штрих-кодом. Оригінальна німецька продукція. В комплектацію входить ось такий зарядний пристрій з виходом Type-C. Також в комплекті є ось такий прикурювач і, звичайно, сам ліхтар від бренду Parkside. Саме перше враження. Ліхтар доволі важкий. Ліхтар дуже якісно зібраний. Просто уже взявши в руки, складається враження, що він готовий до будь-яких навантажень. Ці ліхтарі, вони не бояться падінь, нічого не скрипить, не люфтить. Дуже продумана ергономіка, тобто оця ручка, можна носити ліхтар ось так, просто в руці йти світити. Можна ставити його під кутом, якщо якісь проводяться роботи, ви собі міняєте будь-який кут, і він доволі стійкий. З задньої сторони ми бачимо повністю його характеристики. Є захисна панель, де є виходи від Type-C та USB. І також у нас тут є індикатор заряду. Тобто ми тиснемо, і він показує статус, наскільки зараз акумулятор заряджений. Ось, так щільно закривається, дуже приємно. І сама кнопочка безпосередньо включення та виключення. Дана модель, вона має ще таку приємність, як магніт. От ось в цю частину встроєний магніт, і ви можете проставити, я, мабуть, покажу на молоток, мабуть. Все, ось дивіться. Звичайний молоток, він тримається намертво. Тобто річ буде дуже корисною для власників автомобілів, якщо потрібні якісь десь підсвітки, чи поїхали на природу і так далі. Ви просто приставили даний ліхтар до автомобіля, і він буде триматися. Ось. І перейдемо до самого функціоналу. Це саме освітлення.
Дана модель має 4 режими підсвітки. Це саме яскравий, потім економ режим і також є два режими. Один режим, який світиться сигналом SOS, і також є червоне світло. Червоне світло можна використовувати в різних випадках. Може бути як сигнал, якщо якась аварійна ситуація, ви поставили біля автомобіля такий ліхтар, який відблискує червоним, показуючи іншим водіям, що тут потрібно об'їхати. Можна вдома поставити таке мигання, як імітацію якоїсь системи охорони і так далі, і так далі. Отож, як він світить. Кнопка ззаді, як на мене, вона розташована дуже зручно. Включаємо. Ось. Це є саме яскравий режим. Ми дуже задоволені. В першу чергу ми взяли такі підсвітки для особистого користування, і вони виправдовують абсолютно всі наші очікування, навіть, можна сказати, їх перевершують. Це економ-режим, це є режим подання сигналу SOS. І останній це є червоне мигання. Ось таке мигання. Ось, і останній раз натискаємо, він вимикається. Враження дуже і дуже хороші під даного ліхтаря. Рекомендуємо для придбання. Значить, по ємкості у повноцінному режимі освітлення він тримає 3 години. У економ режимі він тримає 6,5. У режимі SOS він буде мигати 8 годин, навіть якщо там десь в лісі заблудились, ніч і так далі, то 8 годин він буде подавати цей сигнал. І в режимі червоного мигання він буде вам тримати 60 годин, що є доволі хорошим показником для моделі, яка коштує абсолютно доступну вартість. Для того, щоб придбати дану модель, заходьте на наш сайт і ознайомлюйтесь з усім нашим асортиментом. Замовити можна через корзину або подзвонивши за даними номерами. Всім вдалих покупок!